Авторський вірш "Звягель Лесина колиска". О, Лесин край, моє чудове місто! Ти любов дитинства, щасливії роки, природи славної, краса чарівна і мова українська солов'їна. Там річка Случ прекрасна, кругосхила, де скелі мальовничі та круті. Люблю співати я та грати, як Леся маленька колись. А ще малювати і вишивати під звук Лесиних пісень. Здалеку чую голос Лесі я в її найкращій поезії. Пишаюсь тим, що народилася в Звягелі, де промайнуло Лесине дитинство. О, ніжна мавка, велика українка, ти символ міста, ти жива. Я вірю в твій незламний дух. Ти увійшла в історію навіки.